Бакота – це затоплене для будівництва електростанції село під Кам'янець-Подільським. Мама і тато Нестора й Богдана приїжджали вперше сюди ще у 2011 році, коли одружувались. Тоді це була ще не витоптана туристами територія з повноводною водоймою і безмежним степом. І ось нова поїздка на Бакоту, 13 років по тому, уже з дітьми.
Вафлі і так далі.
Роса не взяла?
Не до 8 вечора, не хвилюйся. Ця Бакота входить до семи чудес України.
О!
Бодя теж будь на майданчику, далі не йди. Сам.
Тепер тут обладнали платформи для ходіння, наставили вказівників, встановили бінокль на спеціальній підставці і навіть рельєфний макет бакотської місцевості.
Раніше тут були села, а потім їх затопили. А хтось на лодочки пливе. Це теж ті села, що позатоплювали хлопці. Ось Бакота тут раніше села.
А, ось воно. Це Дніпро.
Ні, це Дністер. Цього разу водойма була мілкіша через спеку й війну, бо, мабуть, водойму частково спустили, щоб терористи з Росії не змогли наробити великої біди, влучивши у дамбу.
А де Бакота? Я хочу подивитися тут.
Ось тут, мабуть.
А, ми, да, тут.
І ти нас то не вивелась.
Але їжа для них он.
Я думаю, що їжу вони самі собі добувають, зайчик.
Горішки якісь.
Найцікавіше місце Бакоти – це, звичайно, скельний монастир. Щоб до нього добратись, треба пройти чималий шлях уздовж берега, через зарості рослинності.
А ці вже в Черкаській, ой, в Чернівецькій плавають.
Через берег, так?
Ну, середина ця там кордон, а це зараз ми Хмельницька, а то вже Чернівецька.
Ось і мова.
Ну, видно.
За необхідності тут можна відпочити, бо для туристів встановили лавочки.
Завтра. Їх намагались, пам'ятаєте, що Ісуса Христа намагались розіп'яти на цьому. І всі, хто проповідував його віру, їх теж переслідували. І вони, щоб сховатися від переслідувачів, отак в горах прямо, оце була їхня кімната, от, наприклад.
Скельний чоловічий монастир фізично не охороняється, тож ми спокійно зайшли всередину і ознайомилися з його експозицією.
По боках вирито, це, мабуть, ото й там воно спали. Захисники. Там такі полочки були, тут і все.
А, ось подушечка, типа.
Ні-ні-ні, подушечку не чіпай, пожалуйста.
Подобається Наснятка?
Так.
Обережно сходь.
Від Київської Русі до сучасності. Вважається захисники. Ось дивись, бачиш, будемо такі, як темні полосочки. Це значить, в той час змінювався клімат, змінили щось в природі і зовсім інший ґрунт тоді був. А там похований якийсь священник. Ось у цій норці.
Поховано?
Да.
Тут є справді цікаві речі, яких, здається, за 13 років лише побільшало.
Ну, не знаю, закопали чи.
Настя курти десь полазити, да, Настя?
А, так тут у них була своя квартира.
Да.
А до річки не
А де вони їли?
Так, в церкві назад вже йдемо.
Тільки по тій дорозі що
Та вона теж веде, вона до річки веде.
Вона, да, то вона мабуть, веде до річки, що бачиш, ми прийшли до
Ну, треба вже їхати. А ось 10:24.
Я таки цікаво,
Там треба ж перепустити.
Ти це я все.
Сказати, що усіх наших хлопців усе це захопило, ми не можемо, але таке життя.
Від спеки як помре чоловік. Зараз будемо вже йти. А потім вже назад.
Ну пішли, виход там. Наступна наша зупинка – Хотин. До зустрічі!